Змагання ветеранів силових структур М В С відбулися у Рівному. Вишкіл демонстрували поліцейські, нацгвардійці, прикордонники та рятувальники. Організатори зазначають, подібні заходи мають велике значення для реабілітації захисників та розвитку ветеранської спільноти. Тему продовжить Сніжана Сидорук.
Увага!
Це змагання серед ветеранів системи М В С «Незламні Рівненщини двадцять двадцять п'ять». Серед учасників нацгвардійці, прикордонники, рятувальники та поліціянти. Випробовували себе у чотирьох дисциплінах – витискання штанги, ривок гирі, ейрбайк та веслування на тренажері. Веслують два сапери Олександр і Михайло зазнали тяжких поранень, коли розчищали від ворожих боєприпасів деокуповані території.
Під час однієї із розмінувань Харківської області в двадцять другому році вибухнув снаряд, внаслідок чого я отримав травму. Почали нас, мене складати на Україні. Дуже бомбезні лікарі – це Київська область, Харківська область. Після чого мене направили для реабілітації в Угорщині.
Олександр навчився заново ходити і вже повернувся у поліцію. Не покинув служби і Михайло Марчук. Два з половиною роки тому він підірвався на міні на Донеччині. Уже звик до протезу, але перевіряє себе знову й знову.
Вирішив спробувати свої сили, подивитися, на що я ще здатний, бо раніше ще їздив по змаганнях.
Що після поранення можна досягти вершину в спорті, довів і нацгвардієць Віталій Верес. Він став чемпіоном світу з адаптивного стронгмену.
У двадцять третьому році я повністю втратив зір, довге лікування, але спорт – це та складова, яка допомагає ветеранам вперше і найголовніше – це повірити в себе, повірити в те, що після поранення життя не зупинилося, воно стає просто зовсім трошечки інакшим.
Такі змагання у Рівному відбулися вперше. Їхня мета не лише популяризувати спорт, а й вшанувати захисників.
Ми започаткували змагання Незламні Рівненщини, щоб вони себе відчували дотичними до суспільства, щоб вони були разом з нами, щоб люди бачили те, що вони можуть, що вони також виконують свої завдання за призначенням, навіть попри ті моменти, які зараз у них наявні в фізичному складі.
І воював в Кліщіївці, Торецьк обороняв, Часів Яр. Саме під Торецьком отримав поранення.
Через тяжку травму руки боєць штурмової бригади «Лють» виконав лише ті вправи, які зміг. Але свою участь у заході називає одним із етапів відновлення. І це ще одна місія незламних Рівненщини.
Я вважаю, що такі змагання потрібно проводити доволі часто і на всіх рівнях, тому що ми таким чином консолідуємо суспільство навколо ветеранів, ми згуртуємо ветеранів, щоб вони не вважали себе Залишеними за бортом, скажімо так, вони і ми є частина суспільства. Повноцінні, хтось відновлюється, хтось вже відновився, хтось показує своїм прикладом, що життя продовжується і ми повинні боротися.
У цих змаганнях немає звитяжців і переможених, адже воїни навіть після важких поранень віднаходять у собі силу боротися.
Показуємо не тільки українцям, а всьому світу, продовжуємо показувати свою силу волі, свій характер козацький і, е, дивлячись на нас, е, хай ворог розуміє, що ми жодного клаптику своєї землі.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.